Зимові та новорічні віршики. Біло падає сніжок на дерева, на стіжок. Кучугурок білих зайчик вбрався в білий кожушок. Мені на долоню злетіли з хмаринки дві білі сніжинки і ще дві сніжинки, а разом виходить якась дивина, а разом виходить краплина одна. Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг, поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Ой, весела в нас зима, веселішої нема. Грає срібними зірками, в'ється синіми димками, снігом землю обійма. Ой, струнка ялинка в нас, скільки грає тут прикрас. Ми зібралися юрбою разом з піснею новою. Рік новий зустріти час. Взувся я у чобітки, одягнувся в кожушинку, сам запрігся в саночки і поїхав по ялинку. Ледве я зрубати встиг, ледве став ялинку брати, а на мене зайчик плих, став ялинку віднімати. Я сюди, а він туди. Не віддам, кричить, ні за що. Ти ялинку посади, а тоді рубай, ледащо. Не пущу і не проси, і цяцьками можна гратись. Порубаєте ліси, ніде буде і сховатись. А у лісі скрізь вовки, і ведміді, і лисиці, і ворони, і граки, і розбійниці, синиці. Страшно стало. Ой, пусти, не держи мене за поли, бідний зайчику, прости, я не буду більш ніколи. Низько-низько я зігнувсь і ще нижче скинув шапку, зайчик весело всміхнувсь і подав сіреньку лапку. З Новим роком вас, друзі!